Ось цей ваш mindset, ваш настрій, з яким ви виходите, це щось, із чим ви народилися, чи це щось набуте? Слухайте, це те, що ми вивчаємо по ходу своєї роботи. Якщо ти не працюєш таким чином, то ти і не маєш цих комбінацій, таких прикладів. Усі боксери мають всього-навсього три удари: прямий, боковий і аперкот. Але тренери дають тобі комбінації, але це напрацьовується лише протягом довгого часу. Як ви залишаєтеся вмотивованим після того, як ви досягли всього в цьому виді спорту, і кого бачите своїм наступним противником? Зараз я хочу відпочити. Я не хочу казати, хто мій наступний опонент. Я готувався протягом 3,5 місяців. Я не бачив своїх друзів, свою дружину. Кожен день я жив з моєю командою, з 14 хлопцями в одному будинку. Кожного дня ти бачиш одні й ті самі обличчя. Зараз я хочу повернутися додому, зробити вибір щодо того, хто мій наступний опонент. Ну, я буду продовжувати. Я буду продовжувати займатися боксом, тренуватися, але я не знаю, хто буде мій наступний опонент. А щодо мотивації, слухайте, ну в мене є мотивація, але в мене є й дисципліна. Тому що мотивація — це така тимчасова історія. Сьогодні, наприклад, ти маєш мотивацію, а завтра ти встав рано і вже не маєш мотивації. Але коли кожного ранку я встаю рано на тренування, то я не маю мотивації. У мене є дисципліна, тому що прокидаюся я і прокидається вся моя команда, і ми йдемо на тренування. Тільки аматорам потрібна мотивація, а не професіоналам. Ну, тим, хто працює 3 або 4 рази на тиждень. Ну, типу, от сьогодні немає мотивації, то я й не піду на тренування. Ні, так не працює, бро. Я не знаю, це все добре, але дисципліна — це набагато краще.